Продав батьківщину за тисячу доларів на місяць. Дніпропетровську С Б У затримали е, українця, якого завербували спецслужби Росії. За завданням Ф С Б він м, пропагував сепаратизм. Через соціальні мережі шукав місцевих жителів, які у подальшому мали брати участь у підготовці терактів на Дніпропетровщині. За це йому обіцяли тисячу доларів на місяць. У помешканні затриманого було вилучено дві гранати та виявлено комп'ютерну техніку, яку той використовував для антиукраїнської пропаганди та онлайн-зв'язку з координаторами сепаратистів. Також велику кількість примірників газети «Новоросія». Триває досудове розслідування у рамках кримінального провадження за двома статтями Кримінального кодексу: посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та терористичний акт.
За участие в боевых действиях, со слов Гюрзы, я буду получать тысячу долларов гонорара в месяц. Но я отказался, опасаясь за свою жизнь и жизнь своей семьи. Также в Крыму я встречался с такими представителями спец, спец, с разными представителями спецслужб России. Я искренне раскаиваюсь в том, что способствовал информационной войне против Украины.